Алілуя, вітаю вас, народ Божий. Бог любить тебе. І Бог дав нам віру. Коли ми народились свише, Бог дав нам віру, щоб ми жили вірою. І Біблія так і каже, праведний буде жити вірою. Віра, яка приходить від Слова, і яка висвобождається із нашого духа словами і вчинками. І також віра має в собі таке поняття, тобто життя вірою має в собі таке поняття розсудливість, думку, тверезість. Павло пише, я вмію жити вірою, як в трудні часи, так і в легкі часи, коли маю ізбиток, коли маю недостаток. Тобто Павло каже, я вмію жити вірою. Що б в моєму житті не траплялося, або якісь тяжкі часи, трудні часи, якийсь недостаток, або у мене все добре, все гаразд, ізбиток всього. Павло пише, я завжди живу вірою і також розсудливостю, думкою, тверезістю. Петро пише, покажіть в вірі розсудливість. Покажіть в вірі розсудливість. Тобто віра не виключає з себе таке поняття, як факти, якісь обставини, тобто фізичний світ. Тобто нам треба мати розсудливість. І перш за все, да, ми маємо цю розсудливість на основанні Слова Божого. Тобто саме Слово Боже дає нам розсудливість. Біблія так і каже, коли ми звертаємось до Слова Божого, як до мудрості Божої, як до Слова, яке вийшло із уст Божих, то і коли ми починаємо на цьому слову розсуждати, мати думку, тверезість, то далі в усіх наших життєвих обставинах, ділах ми будемо мати розсудливість, будемо мати думку, тверезість мишлення. Дійсно, нам сьогодні не можна виключати цього із віри. Ісус жив вірою, Він вчив жити вірою. І також Він сказав, що коли людина хоче построїти башню і не висчитає всього, що є потрібно, а буде просто будувати, то вона заложить основу, а потім далі не зможе нічого зробити. Люди будуть, Ісус сказав, сміятися з такою людиною, що вона почала будувати, а далі не може. Тобто, щоб щось будувати, дійсно, якийсь дом, башню, треба дійсно все прорахувати, все висчитати, скільки чого потрібно, що, як.
І вірою ми це робимо. І дійсно, ще віра це головне. Головне, що є в вірі, це Дух Святий, який свідчить нашому духу. Дійсно, є такі речі, які ми робимо вірою, коли Дух Святий нам каже, ми чітко це знаємо, це від Духа Божого. Це від Духа Божого. І розсудливість теж має тут своє місце. Ми живемо в фізичному світі. Не треба все одухотворяти. Не треба бути такими літаючими духовними людьми, які просто парять над цим. Ні, ми живемо в цьому світі, ми користуємось речами цього світу, і нам треба мати розсудливість. Віра – це не просто таке, знаєш. От я віруючий, я вірю всьому, що читаю або чую від проповідників. Ні, нам треба мати думку, треба мати розсудливість. І Дух Святий помагає нам цьому. Галілуя! Галілуя! Слава Богу, що у нас є Слово Боже, що у нас є Дух Святий, що ми маємо віру Божу. І дійсно, Ісус сказав, все можливо тому, хто вірить. Ну, до цього треба підключити свідоцтво Духа Святого і розсудливість. Тобто ми не глупі люди, які просто щось роблять, тому що я віруючий, от так говорить Господь. Біблія вся полезна для наставлення в вірі, для виправлення помилок, щоб ми були досконалі. Та Яков пише, якщо ти бачиш когось з нуждою, і ти просто цим людям кажеш, о, Бог вам допоможе, ви тільки вірте, і не даш людям потрібного. Яков пише, це не прояв віри, де розсудливість, де думка. Галілуя, галілуя. Так, Бог з нами, Бог за нас, Бог наш помічник. Ну, це не означає, що ми можемо переходити дорогу просто. От машини їдуть, а я перехожу, я вірю, що мене нічого не зацепить. Ні, ми маємо розсудливість. Що треба пропустити машину, або є світлофор, або є ще якісь інші правила. Коли ми їдемо за рулем, ми ж не кажемо, я віруючий, не приключиться мені ніяке зло, я вірю, Бог со мною. І топім, як хочемо. Ні, є правила дорожнього руху. Є розсудливість, є думка, є тверезість. Також в прийомі пищи.
А буду їсти любу їжу, все одно не буду жирним, товстим. Ні. А я віруючий, я вірю, що мене це не коснеться. Ні, це глупость. І так багато в чому треба мати розсудливість. В вірі розсудливість. А більш за це, звісно, треба довіряти Духу Святому, як Він веде, як Він наставляє. Во ім'я Ісуса. Амінь.